Футбольний прогноз, чемпіонат Казахстана, Прем'єр-ліга, шостий тур. Вмощуємось зручніше, друзі. Не забуваємо підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі від вас. Найважливіша підтримка. Дякую всім. Отже, на два дні, як і прийнято за традицією, черговий тур розбитий субота двадцять шосте, неділя двадцять сьоме квітня. Чотири матчі двадцять шостого, три матчі двадцять сьомого. Перші чотири матчі. Окжетпес, Женіс. Обидві заб'ють. Мій прогноз. Другий матч. Жетису, Єлімай. Я беру те, що Єлімай не програє, навіть можна взяти фору з нулем на Єлімай. Це мій вибір. Далі третій матч. Актобе, Улитау. Перемога впевнена Актобе. Мій прогноз. І четвертий матч у суботу, уже ввечері. Астана-АТИРАУ. Дуже обережна, але впевнена перемога футбольного клубу Астана. один нуль, два нуль. Ну, максимум три нуль. Атирау, мені здається, навіть не заб'ють. Астана е, слідом за Кайратом в лідерах. Але у Астани вже дві нічиїх. У Кайрата лише одна нічия проти Астани. Кайрат має чотирнадцять очків і в лідерах. Поки що одностайно. А далі йдуть Астана і Тобол. Отже, я сказав про суботні матчі і останній матч Астана-АТИРАУ. Астана впевнена, але дуже обережна і акуратна перемога. Далі, у неділю, Кизилжар Кайсар. Тотал менше двох з половиною. Можливо, навіть один м'яч вирішить долю цього е, матчу, але, мож, можливо, навіть і нуль нуль. Е, не багаторезультативний матч. Нерезультативний. Кизилжар Кайсар. Далі. Ордабаси Туран. Тут е, всі скажуть, Ордабаси поза минулий чемпіон повинен вигравати. Я би так не ризикував. Я, друзі, беру Туран заб'є.
Записуйте. І останній матч, третій у неділю і сьомий взагалі, Кайрат Тобол. Тут буде так само приблизно, як в матчі АСТАНА-АТИРАУ. Буде дуже обережна, але все ж таки перемога Кайрату. один нуль, два нуль, ну максимум три нуль. Але тут є одне але. Якщо буде два нуль і три нуль, в рахунку е, впевнено і до закінчення ще залишиться час, то, можливо, Кайрат трошки розслабиться і дозволить Тоболу забити. Тобол третя команда на сьогоднішній день по підсумкам п'яти попередніх матчів. Тому я й кажу, перемога Кайрату і тотал менше чотирьох з половиною. один і сім коефіцієнт. Ось такі мої думки на шостий тур Прем'єр-ліги чемпіонату Казахстану з футболу. Казахстан Алга. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші лайки, вподобайки і коментарі. Найважливіша підтримка. Дякую всім. Скорішої нам перемоги над рашизмом. Хай не лізуть у чужу країну. Дякую, що ви, друзі з Казахстану, разом з нами. До зустрічі. Всім па-па.